Вітаю! Сьогодні на обзорі у нас доволі цікава монетка 10 гривень 2020 року. Реверс монети так і має напис по центрі 10 гривень, Україна, зверху тризуб, підковка і в підковці дата 2020. Гурт монета має крупний такого типу. І аверс монети зображено Івана Мазепу, напис Іван Мазепа і така буква Д, брак при виробництві. Ціна на таку монетку на сьогоднішній день договірна, того що браки одиничні. Якщо у вас є схожі, пишіть, скидайте фото, я таку монетку куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.